Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Наступного тижня почнуться перемовини між Сполученими Штатами і Україною про так звані безпекові гарантії, які Україна має отримати від Сполучених Штатів згідно із останніми рішеннями, які були ухвалені під час саміту керівників Групи Семи у Вільнюсі. Нагадаю, що паралельно із самітом НАТО у литовській столиці відбулася також і зустріч керівників Групи Семи. Так, майже повністю ця група співпадає із Північно-Атлантичним Союзом, однак до неї входять і такі країни, як Японія, які не є членами НАТО. І таким чином рішення про гарантії безпеки можуть ухвалюватися Групою Семи паралельно від рішень, які ухвалюються у рамках Північно-Атлантичного Союзу. Це досить важливий момент, адже такі гарантії можуть стати дієвим інструментом захисту України до її вступу до Північно-Атлантичного Союзу. Відразу скажу, що це не зовсім гарантії безпеки. Справжні гарантії безпеки – це п'ята стаття Статуту НАТО. Тобто стаття, яка передбачає, що країни НАТО колективно захищаються у випадку, якщо агресії зазнала одна з цих держав. Це безпекові гарантії. Однак також дуже важливі, і від змісту цих гарантій буде залежати, як надалі відбуватиметься війна між Російською Федерацією і Україною, і які сигнали почує Москва від остаточного рішення американських і українських переговірників. На саміті у Вільнюсі ухвалювалися так звані рамкові гарантії. Це був спільний документ, підписаний лідерами всіх країн Групи Семи і президентом України. І таким чином цей рамковий документ лише визначав, що реальні дієві гарантії безпеки або безпекові гарантії будуть ухвалюватися окремо Україною і кожною з країн-учасниць Групи Семи. Треба усвідомлювати, що у цих країн зовсім різні можливості для допомоги Україні, зокрема воєнної допомоги, тому що ми прекрасно розуміємо, що одна справа – це можливості Сполучених Штатів як найбільшої ядерної потуги сучасного світу, з якою з точки зору ядерних можливостей може порівнюватися тільки одна єдина країна у сучасному світі – Російська Федерація. І саме тому саме Сполучені Штати можуть захистити від можливої агресії Російської Федерації, а більше за великим рахунком ніхто.
Або є воєнні можливості Японії, яка тільки зараз взагалі починає зміни у власному законодавстві, у власному житті, які дозволять відновити той воєнний потенціал, який був, по суті, заборонений після програшу цієї країни у Другій світовій війні. Гору взяли, очевидно, після такого буремного програшу пацифістські настрої. І тільки зараз, коли у Японії усвідомлюють загрозу від Росії, від Китайської Народної Республіки, ситуація починає змінюватися, і Японія хоче стати активним учасником цієї коаліції країн цивілізованого світу, які протистоять диктатурам. Стає, можна сказати, такою головною країною опору цьому наступу диктатури у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Однак очевидно, що сутність цих гарантій безпеки буде залежати саме від того, які будуть домовленості між Україною і Сполученими Штатами. Всі інші країни, і країни НАТО, і країни не НАТО, будуть орієнтуватися саме на зміст тих домовленостей, які досягнуть Київ і Вашингтон. Як далеко готові піти Сполучені Штати? Наскільки серйозно вони розглядають свої стосунки із Україною у майбутньому? Наскільки серйозно вони розглядають можливість поразки Російської Федерації і захисту України в разі ядерних погроз і загроз з боку Кремля? Ось на це все будуть орієнтуватися інші країни, коли почнуться двосторонні розмови про угоду щодо безпекових гарантій України з кожною з країн Групи Семи. Тому ці переговори, вони найважливіші. До речі, щодо ядерних погроз і загроз. Ми знову їх почули від заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Росії Дмитра Медведєва. Мені взагалі іноді здається, що колишній президент уповноважений Володимира Путіна по ядерних загрозах. І від його висловлювань можна зрозуміти, в якому настрої в даний момент знаходиться президент Російської Федерації. З ногої ноги, можна сказати, він почав свій робочий день. Тому що ми розуміємо, що у своїх заявах на ядерну тему Дмитро Медведєв не є самостійним гравцем, що він, як правило, виступає із заявами, які узгоджені із кремлівським керівництвом. Так от, Дмитро Медведєв продовжує наполягати, що Російська Федерація може застосувати ядерну зброю, якщо буде окуповано частину її території, згідно із відповідним указом президента Російської Федерації від дві тисячі двадцятого року. Однак виникає питання, а що Російська Федерація взагалі вважає частиною своєї території? Це ж теж було б цікаво знати. От, скажімо, коли українські війська звільнили ті райони Харківської області, які знаходилися під російською окупацією. Це не була частина Російської Федерації, тому що Росія не пред'являла на той момент жодних претензій на ці райони, не проводила там фейковий референдум.
не приєднували ці райони до Росії, а Херсонська область. Адже там фейковий референдум відбувся. Після чого Херсонська область в тому вигляді, в якому була окупована на момент проведення цього псевдореферендуму, була анексована Російською Федерацією. І у Конституції Російської Федерації ви можете побачити Херсонську область поруч із Запорізькою, Луганською і Донецькою. І українські війська звільнили частину території Херсонської області разом із обласним центром, який росіяни вважали обласним центром Російської Федерації, від російських загарбників. Так от виникає питання, якщо Росія тоді не задіяла ядерну зброю, якого біса вона має її задіяти при звільненні якоїсь іншої території України від російських загарбників? Чим, скажімо, Симферополь відрізняється від Херсона, а Херсон від Донецька? Мені здається, що сам президент Володимир Путін поки що не знає відповіді на це питання, і тим більше їх не знає президент у відставці, а тепер заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медвєдєв, який грів крісло для Володимира Путіна, поки той знаходився на посаді російського прем'єр-міністра. Однак загрожувати вони продовжують, навіть не помічаючи, що ці загрози вже не діють так на російських політиків і на політиків у всьому світі, як вони діяли у перші тижні і місяці війни Росії проти України. Тоді багато російських псевдопатріотів аж закликали застосувати проти України ядерну зброю. Тепер ці патріоти, в лапках, які залишилися, пропонують застосувати ядерну зброю по якійсь країні НАТО, скажімо, по Польщі, таким чином наражаючи саму Російську Федерацію на відповідь такого ж характеру. І очевидно, що це ризикований крок від Заходу до російського керівництва, хоча вагнерівці, як ми бачимо, і перекидають до кордонів Польщі, щоб створити реальні умови для провокацій. Так що я б не звертав би уваги на заяви керівника Ради безпеки Російської Федерації. Росія і без того продовжує займатися терористичною політикою, і ми це все прекрасно бачимо, скажімо, сьогодні весь наш день пройшов в інформації з Сум, куди влучила російська ракета. І це була справжня трагедія. Двоє наших громадян загинули від цього ракетного удару. Ніякого реального сенсу, окрім залякування, у ньому не було. Але ми тепер знаємо, що війна може відбуватися і на території Росії. І в той час, коли росіяни дізнавалися про події у Сумах, вони дізналися, що безпілотники вдарили і по одному з хмарочосів московського Москва-Сіті, одного з найпрестижніших районів столиці терористичної держави, де знаходяться федеральні відомства. Це означає, що зовсім не обов'язково безпілотники будуть літати по вихідних днях. І в один прекрасний день російські міністри чи їхні співробітники просто відправляться не на аеродром Внуково, який був тимчасово закритий Від польотів в час атаки цих безпілотників, а на найближчий цвинтар, щоб стати ще одними жертвами війни, яку їхній президент Володимир Путін розв'язав проти України. І може це стане для росіян певним поворотом в їхньому розумінні, якою буде ця війна на виснаження. Так, це буде війна на виснаження України, але й Росії також. І гроби стануть буденністю російського існування. Ось що ми маємо усвідомлювати, коли говоримо про російське зусилля. Ось чому нам так потрібні гарантії безпеки. Не тільки для нас, але й для самих росіян, щоб вони не гинули у авантюрах свого ідіотського керівництва. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мій канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!